Ми намагалися наситити музику так, щоб вона співпадала з кожною дією гравця.
We don't script the music too heavily to where we're trying to match every moment that the player is doing or anything like that. And it has a weird way of justifying itself to you.
І це дивним чином виправдовує себе.
You feel like this big sweeping score as I'm rounding this bend and seeing this mountainous valley view is playing for you.
Коли оглядаєш місцевість і бачиш дивовижної краси гірську долину, несамовита музика аж підкреслює дивовижність цього краєвиду і наче грає крізь тебе.
So any questions on the pronunciation? Uh, the full quarter note. Let's try it. Five, six.
I had this idea that the music for Skyrim would be the Elder Scrolls theme, but sung by a barbarian choir.
В мене виникла ідея, щоб музика Skyrim була мотивами з древніх сувоїв, але щоб його співав варварський хор. Отже, у дві тисячі шостому році я зателефонував Джеремі Соулу зі словами: «Слухай, Джеремі, як тобі таке, мотив древніх сувоїв, заспіваний варварським хором?»
So I called Jeremy Soule, who does our music. I mean, this is in two thousand six. Jeremy, I hear the Elder Scrolls theme is sung by a barbarian choir. Okay, how are we gonna do that?
Гаразд. І як ми це зробимо?
I don't know.
Не знаю. А що вони співатимуть?
You know, what are they singing? They're singing this song in the dragon language to the theme of Elder Scrolls.
Вони співатимуть мотив древніх сувоїв мовою драконів. Емо Пегарарулер, головний дизайнер цієї гри, пише чимало текстів до пісень, і я не уявляю, як йому вдається вигадувати це все.
Emo Pagarula, senior designer in this game, does a lot of the writing. He's able to come up with things I don't know how he does it. Emo, can you write a song that works in dragon language, that rhymes with the Elder Scrolls theme, when translated into English, also makes sense and rhymes?
Емо, ти міг би написати пісню мовою драконів таким чином, щоб вона римувалася до мотиву з древніх сувоїв? І якщо б ще її перекласти англійською, щоб мала зміст і також римувалася? На певний час він це відклав, але згодом, одного вікенду, він підігрів трохи медовухи і написав текст.
As the story goes, he kind of sat on it for a while and went home one weekend and heated up some mead and wrote the thing.
Він прийшов в понеділок і бац, ось воно.
He came in on Monday, there it is. And I was like, oh my gosh, this actually worked.
А я сказав: «Господи, тобі справді вдалося».
Or do you want a solid break right here? Um, let's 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 go ahead and carry it.
Робота Джеремі Соула над мотивом задала тон для решти гри.
Jeremy Soule, his work on the main theme of the game set the tone for the rest of it. And eventually we went uh, out to Los Angeles to Sony Scoring Exchange and then had just a fantastic choir and choir director.
Тож ми вирушили до Лос-Анджелеса в студію звукозапису компанії Sony. Ми працювали з надзвичайним хором і його директором.
Settle.
Хор складався приблизно з тридцяти людей.
And the choir was only made up of about thirty people. And what they would do is just do three passes on each verse of the song.
Вони тричі записували кожний вірш в пісні і таким чином отримували вокал дев'яноста співаків у величезній залі.
And they'd have the sound of ninety people singing this thing in this massive hall. You take a break from it and you come back, you still get the hairs raising on your neck every time they come to the big chorus.
Повертаючись до студії і слухаючи цей хор знову і знову, аж спина сиротами щоразу, коли доходять до грандіозного приспіву.
That was great, guys.
Підклади оці фальшиві докази в будинок Марка, а потім натякни про це охоронцеві. Далі все станеться саме по собі. Певен, що впораєшся.
Мені здається, багато чого можна сказати про головних N P C, прослухавши їх. Але я все ще відчуваю поклик крові.
Ми всі відчуваємо. Це наш тягар, але подолати його можливо.
Гадаю, одним з найскладніших завдань було виконати той коротенький текст, коли вони вітаються.
Якщо ти маєш на увазі того воїна, то він поблизу Вайтран. Облівіон озвучували приблизно дванадцять акторів, і на це найбільше скаржилися. Ходиш по світу гри і постійно чуєш ті самі голоси. Для Skyrim ми бажали покращення, дуже суттєвого, як день і ніч. Я б з радістю відійшов від світу, де настає такий світанок.
В цій грі у нас понад сімдесят акторів на сто - сто десять ролей. Більше, аніж коли-небудь.
Протягом чотирьох-п'яти тижнів три звукові студії працювали одночасно. Ми заохочували акторів намагатися імітувати нордичний акцент. Ви дійшли до Skyrim, ви на вершині континенту. Хлопці тут великі, огрядні і з бородами. Жінки тут теж великі, огрядні і з бородами. І кожен вправний з сокирою. Є чітка межа, що відділяє хороше озвучення від безглуздого. Багато часу займає кастинг. В нас чудові актори.
А вам двом я раджу прислухатись до його слів перед тим, як робити щось поспішно.
Саме так, Джоун! Дійсно класно. До проєкту приєдналися деякі відомі особистості: Крістофер Пламер, Макс вон Сідау, Джоун Аллен, також Лінда Картер, Майкл Гоуген, Владімір Куліч.
Ти переходиш з одного рядка на другий, і твій емоційний стан змінюється за одну мить. Чудово, мені не завадять тренування. То ти кричиш: «Давай, це наш єдиний шанс!» А наступної миті вже все гаразд. І це весело, як актору, дізнатись, чи вдасться втілитись в цю мить. Обережно, орден сили такий сильний, яким і віддається.
Yeah, she's great.
З нами також працює Крістофер Пламер, якого я все життя хотів залучити до гри.
А чи знаєш ти, що означає стародавнє нордиське слово «війна»? Нескінченна пора року. Так і сталося. Голос дуже важливий в таких проектах. Я шістдесят років в театрі і кіно, і це перша відеогра, над якою я працював. Зникни! Не спокушай мої вірування!
Ми мирний народ, а ти ні. Сам процес захоплює на всі сто. Мені дуже подобається. Актори ідеально підходили на ці ролі. Мені здається, всі добряче повеселились.
<laughs> Right on the money. Thank you, sir. And now twenty-two, we're moving on to a different lesson.
Без сумніву, з'ява драконячого вогню в цю пору року не випадкова. Твоя доля безперечно пов'язана з поверненням драконів. Тобі слід попрацювати над голосом, і незабаром твій шлях проясниться.